Концерт проєкту «Любіть Україну» і у Торчинській громаді. Козацькі, стрілецькі, повстанські патріотичні пісні для глядачів телеканалу «Аверс» підготували учасники аматорського колективу «Барви Торчина». Талановиті виконавиці вміють і розчулити, і підняти бойовий український дух. Дві пісні підготував і чоловічий гурт з колективу «Барви Торчина».
Колективу «Барви Торчина» більш як два роки. Ансамбль виконує як українські народні пісні, так і твори місцевих авторів, в тому числі написане учасниками гурту. А ще у «Барвах Торчина» так багато родинного затишку.
Мені приємно, що в нашому колективі беруть участь родини, родини, тато, мама, донька і зять.
У гурті виступає і донька керівниці колективу. Всі учасники з Торчина залучають до творчості і молоде покоління.
З приємністю хочу сказати за нашого акомпаніатора, молодого, талановитого, професійного працівника, який надалі ще навчається у Інституті мистецтва, але ми думаємо, що він нас не лишить і завжди буде підтримувати.
Для концерту учасники колективу підготували композицію, з якої свого часу розпочинали свою спільну творчість.
Щойно ви слухали пісню «Ой ти дивна дівчинка». Саме ця пісня об'єднала нас в такий гарний колектив. Колектив формувався поступово, люди доєднувалися, від'єднувалися, колектив змінювався, але пісня, саме українська пісня, народна пісня, козацька, стрілецька пісня, вона звучала і вона звучить у нашому колективі постійно. Ми не зупиняємося в своєму розвитку. І зважаючи на ті події, які відбуваються сьогодні в державі, ми пошановуємо саме народну українську пісню.
Виступив і чоловічий гурт, що складається із учасників колективу «Барви Торчина».
Прощала мати свого сина, а брат прощав свою сестру. Молодий Стрілець прощав дівчину, як від'їжджав на чужину.
Наш колектив є активним учасником всіх заходів, які проводяться в нас в громаді. Ми неодноразово проводили концерти, на яких збирали кошти на підтримку Збройних сил України. Наша робота на цьому не закінчується. Ми продовжуємо творити і будемо далі прославляти нашу українську народну пісню, тому що в ній оспівана вся історія становлення нашої держави і нашого сьогодення.
Учасники колективу були раді поділитися своєю творчістю з глядачами, а для колективу телерадіокомпанії «Аверс», які надали їм цю можливість, заспівали пісню вдячності.
Дякуємо колективу «Аверс», який звернувся до нас, щоб ми записали деякі номери нашої програми на вашому каналі.
Творчий колектив телерадіокомпанії «Аверс» вирушить і в інші громади Волині, щоб було чути патріотичні пісні від ансамблів звідусюди. Тож стежте за анонсами та не пропустіть яскравих і самобутніх концертів у рамках проєкту «Любіть Україну!». Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із Торчинської громади для новин на часі.